Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Телепатія коктейль челендж". Тобто в цьому відео ми будемо робити коктейлі, і у нас буде телепатія. Тобто, якщо я вибираю якийсь фрукт, то моя подружка його має вгадати. Ну, коротше, ви поняли, да? Да, мені самій дуже інтересно, хто більше з нас вгадає. Да. І давайте зараз у нас буде перший раунд. Перший раунд у нас молоко клубнічне, з ківі і шоколадне. Хто з нас буде вибирати перший? Ну, давай я. Добре. Зараз моя подружка буде вибирати молоко. М, я зараз думаю, я навіть не знаю, яке. Давайте таке. Все, я вибрала. Ага, вона вже вибрала, а я його маю вгадати. М, я не знаю, яке вона вибрала, але, наверно, таке. Все? Да. Показую. Блін, я не вгадала. Моя подружка взяла шоколадне молоко, а ти взяла клубнічне. Ляємо сюди. Вот так от. І я теж ляю. Ну, зараз у нас буде вже другий раунд. У нас вже другий раунд. У нас тут є ананас, клубніка і чорниця. В цьому раунді я вибираю. Я виберу. Я вже вибрала. Ага. А мені треба вгадати, що Альбіна вибрала. М, Я думаю, що вона вибрала. Вот. Все. Як ти вгадала? Ну, бо ти мені казала, що ти дуже любиш клубніку. Вау, круто! Добавляємо клубніку. В цьому раунді ми вгадали. Зараз у нас буде третій раунд. У нас вже третій раунд. У нас тут є кавун, лімон і лайм. І тепер в цьому раунді я маю вгадати, що вибере Катя. Я навіть не знаю, що я хочу вибрати. Давайте я виберу. Все, я вже вибрала. А мені треба вгадати. Я навіть не знаю, що вона може вибрати, бо вона з цього все любить. Ну, давайте візьмемо. Все, я вибрала. Блін, я не вгадала. Ну ладно, добавляємо.
І зараз у нас буде четвертий раунд. У нас вже четвертий раунд. Тут у нас є драконий фрукт, манго і персик. В цьому раунді моя подружка Катя має вгадати, що я виберу. Да, вона за цього все любить, так що мені буде складно. Так, а я, наверно, виберу. Все, я вибрала. А моїй подружці треба вгадати, що я вибрала. Ой, я навіть не знаю. Складний цей раунд, я вам так скажу. Вона за цього все любить. Е, наверно, я виберу. Все, я вибрала. Блін, я не вгадала. А чого ти думала, що я, я люблю драконий фрукт? Ну, не знаю. Понятно. Е, добавляємо тепер наші інгредієнти. І зараз у нас буде вже останній раунд, п'ятий. У нас вже останній раунд, п'ятий. І в цьому раунді я маю вгадати, що моя подружка Катя вибере. Я навіть не знаю, що я виберу, якщо чесно. М, Наверно, все, я вибрала. Ага, а мені треба вгадати, що моя подружка вибрала. Я думаю, що вона вибрала. Все. Добре. Я вгадала! Ура! Так, додаємо. І зараз ми з стола все уберемо. Тобто зробимо, щоб стіл був чистий, і будемо пити коктейлі, пробувати. Давайте ми їх зараз будемо пробувати. Ммм, дуже вкусний коктейль у мене. Він відчувається дуже солодкий і кислинка апельсина. Такий от солодкий з кислим. Дуже смачний. Так, давайте я попробую. Ммм, дуже смачний. У мене практично всі інгредієнти були солодкі, так що він мені сподобався. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео, так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока!